Зараз існує так, що нібито поліція може забирати права в ухилянтів за рішенням суду. Тобто ти складав, тобто ти вчився, складав іспити, отримав ці права, але ось тепер за рішенням суду ти можеш залишитися без прав водіння автомобілем, тому що через суд, якщо ти ухилянт, відповідно, ти можеш позбутися цих водійських прав. І от про все це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку Юрій Танасійчук, юрист і керівник правничої компанії. Пане Юрію, я вас вітаю, доброго дня.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Я сподіваюся, що ви знаєте про житомирську історію, так, і чули, очевидно, що обговорювалося. І зараз Житомирське Т Ц К спростовує і каже, що насправді це була хакерська атака на їхню систему. Ви вірите, що, до прикладу, це відео, де обговорювалося, як виконати мобілізаційний план Житомирським Т Ц К, що це було насправді хакерська атака і, відповідно, насправді це використано зараз просто для маніпулювання громадської думки?
Ну, е, скажу, що більше в мені зараз говорить громадянин, ну, пояснення так собі.
Угу.
Не можу стверджувати чи спростувати, звісно, е, але е, такого типу хакерських атак, е, як системного явища, ми ще не знали. Ну, це, це точно. І те, що такі наради відповідають духу в певних сегментах протиправної діяльності Т Ц К, це теж всім, мені здається, зрозуміло, а відповідно спонукає на думку, що воно близьке до того, що міг мати місце такий факт, факт таких обговорень.
Угу.
Все-таки я притримуюсь і з двадцять другого року, коли разом з військовими ми починали публічно говорити про зміну моделі, зміну підходів щодо мобілізації громадян, щодо підготовки, кваліфікації, переведення з однієї військової частини в іншу частину, бо це все комплекс питань. Ми говорили про, про здорові правила, і, і які породять, які, скажімо так, знизять потребу вчинення таких дій зі сторони Т Ц К, які на сьогодні вчиняються, або принаймні в такому масовому явищі, як воно є. Тобто говоримо про бусифікацію або різноманітні способи виловлювання, а не комунікації з громадянами України. Навіть якщо вони ухилянти, навіть якщо вони порушують вимоги і Конституції України, і чинного законодавства України, то для цього є правоохоронні органи, є суд, і явно не повноваження Т Ц К клеймити чи чи застосовувати заходи, які не визначені, не надані їм відповідно до закону. Тепер, повертаючись до посвідчення водія і отримання прав водія, і, кажуть, там забрати права водія, насправді тимчасового вилучення чи обмеження,
Угу. Угу.
знову ж таки буду звертатись до, насамперед до Конституції України, що захищати Україну це не є право, це обов'язок кожного громадянина України. Відповідно, щодо чоловіків, які підлягають мобілізації по віку, по стану здоров'я і ряду інших характеристик, такі заходи можуть бути вжиті, і це йде мова не про те, що повністю скасовується права водія, посвідчення, посвідка водія, вона е, тимчасово вилучається або тимчасово призупиняє свою дію до моменту з'ясування обставин, е, наприклад, проходження військово-лікарської комісії, е, оновлення даних в територіальному центрі комплектування е, або інші обставини, які пов'язані з процесами мобілізації.
Угу.
Після з'ясування цих обставин, якщо особа, в незалежності від того, чи вона буде мобілізована чи ні, ці санкції, назвемо їх так, обмеження, повинні бути зняті з конкретної особи.
Я просто зацитую, про що йдеться, тому що це зміни, які готуються, і там передбачається насправді, що можуть забира, вилучати посвідчення водія. І, чесно кажучи, я тут з того, що написано, це пише судово-юридична газета, не зазначається, що це тимчасове вилучення, тобто мають право через суд забрати водійські права. Ось отак от. Може?
Я думаю, що все-таки, якщо немає розширеного коментару, все-таки йде мова про обмеження користування правами водія на певний період часу або до настання певної, певної події. Інакше, ну, це буде суперечити ряду інших чинних нормативно-правових актів, законодавства, зокрема, будуть великі дискусії щодо прав людини, порушення прав людини.
Угу.
Тому особисто я прихильник таких обмежень, які мають визначений початок і визначений кінець їхньої дії.
Угу. Угу. Угу.
Тобто обставини, за яких вилучаються, і обставини, за яких вони повертаються.
Ще людей здивувала історія купівлі автівки на, ну, тобто купівля автівки для того, щоб виманити чоловіка, відповідно його мобілізувати. Ось наскільки вас не дивують подібні методи, які зараз насправді от звучать серед людей, ходять, оці от версії того, як...
Мені, мені дуже прикро від подібних методів. Сьогодні в сьомій ранку ми повернулися з Запоріжжя як волонтери.
Угу.
І спілкування, яке відбувається з окремими блокпостами і з окремими, скажімо, особами, наділеними певними повноваженнями, які не розуміють духу війни, змісту війни, хоча одягнуті в відповідну форму, мабуть, призводять до таких псевдодетективних дій, які не мають ні жодного позитивного ефекту для здійснення оборони України.
Угу. Скажіть, наскільки складно, от за, ну, якщо тебе за таких умов, умовно кажучи, мобілізували, наскільки складно, наприклад, в судовому порядку довести, що це було порушенням?
Ну, порушенням чого? Треба дати спочатку чесні відповіді на прямі питання.
Угу.
Отже, якщо особа підлягає мобілізації і навіть її в дивний такий спосіб мобілізували, це не заперечує того, що вона е, повинна мобілізуватися.
Угу.
Перше. Друге, щодо способу мобілізації і дій представників правоохоронних органів або територіальних центрів комплектування, є вже ряд судових рішень, де визнається їхня протиправна діяльність, але суди, і в певній мірі розумію позицію судів, все ж таки наполягають, що це два різних юридичних процеси, не пов'язаних між собою, тому фіксують протиправну діяльність, за яку би мали нести відповідальність конкретні представники органів владних повноважень, і не скасовують мобілізацію.
Угу. Угу.
Власне, оті кадри, які зараз, зараз показують, ну, це очевидна кримінальна відповідальність повинна бути понесена, тому що жодним чином ніхто не наділяв представників Т Ц К саме таким повноваженням не просто застосування фізичної сили, а, а реального побиття.
Ще є така, я ходить інформація, що начебто є заброньовані, які перебувають в розшуку. Це про кого йдеться? Ви знаєте, що це, про що йдеться?
Інколи на нашу юридичну лінію зі схожими запитаннями звертаються,
Угу.
але якщо розбиратись в ситуації, то є деколи трапляється, що людина вважає себе заброньованою, але насправді цього бронювання до кінця процедури не було завершено, внаслідок чого настала мобілізація або подання в розшук системи, в систему правоохоронних органів.
Ага.
При з'ясуванні обставин або перший, або другий варіант стає зрозумілим і очевидним, і вже після цього приймаються рішення, яким чином людині виправити ситуацію в законний спосіб, не уникаючи, не носячи хабарів, не перепливаючи тису, не роблячи інших е, дій, які шкодять персонально громадянину і, а особливо нашій спільній країні, і, і хлопцям, які зараз боронять, і шкодять пам'яті тих хлопців, які віддали своє життя і здоров'я.
Угу. Угу. Спасибі, величезне, пане Юрію, спасибі. Тут вже пишуть, що ми захищаємо ухилянтів. Я не захищаю, насправді, панове, ухилянтів.
Ми, я завершально по скриптум скажу, що жодним чином ніколи ні я як юрист, ні волонтер, ні наша правнича компанія, ні середовище нас як юристів жодним чином ніколи не захищали так званих ухилянтів.
Угу. Угу.
Але ми стоїмо на, на, на чіткому розподілу і названню речей своїми іменами, іменами, де є протиправна діяльність, а де є, де є маніпуляції, щоб уникнути будь-якої мобілізації, яка на сьогоднішній день дуже потрібна всім нам для збереження нашого життя, кожного.
От, власне, я теж хотіла це підкреслити, насправді. Ми розбираємося в юридичних тонкощах і, звісно, річ, що і там, і там є відповідальність і тих, і інших, і то, і однієї сторони, і іншої. Спасибі, величезне, пане Юрію, вам за включення. Юрій Танасійчук, юрист і керівник правничої компанії, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з цікавими екзотичними е, видами мобілізації, про які зараз говорять.
Дякую вам.
От розбиралися, чи є це порушенням, чи не є це порушенням. Ну і відповідно, чому люди, наприклад, коли вони не мобілізуються, не виконують свій обов'язок, потім скаржаться, до прикладу, що їх незаконно мобілізували. Одним, розбир... одним, одним словом, розбиралися в тонкощах мобілізаційних е, в Україні.